Вітаю, вільні та незламні тельці! З вами Клименко Наталія. Можете знайти мене в інстаграмі під нікнеймом Наталія Бос. Я практикуючий астропсихолог і розповідаю події, які стосуються знаків зодіаків, а також України. Кожного дня в моїх сторіс ви знаєте важливу для себе інформацію. А зараз розкажу вам, що чекає вас в липні, адже липень дуже важливий період, коли кармічний вузол Раху міняє свій знак із вашого знаку на знак Овен. 1 липня ваше сонце буде в з'єднанні із Меркурієм, планетою мислення та спілкування, комерції і гаджетів. Аспект від таких важливих соціальних планет, як Юпітера, планети великого щастя та планети великої відповідальності, законів, порядків, нашого внутрішнього стрижня Сатурну, ви можете отримувати грошову винагороду завдяки вашому голосу, завдяки вашому прояву в світі, завдяки вашій праці. Будуть задіяні другий, третій і 12-й сектора гороскопу, що вказує на те, що саме підвищення вашої самооцінки, а також зростання вашого фінансового положення буде завдяки недалеким поїздкам, а також далеким по 12-му дому, можливість навчання, можливість отримати якісь потрібні документи, потрібні зв'язки, розширення кола свого спілкування, навчання наукам або отримання якоїсь таємної інформації, яка раніше була прихована. За київським часом о 14:39 настає повний місяць. Повний місяць зазвичай висвітлює певні події, які стосуються певної сфери життя. Тож, коли у вас буде повний місяць, він буде знаходитися в знаці Козеріг в 9-му домі, тобто ви дізнаєте якусь таємницю, або ж вам будуть уже з'ясовані якісь певні питання, або ж буде кульмінація вирішення тих справ, які ви розпочали півроку або навіть рік тому. Зараз буде кульмінація цих подій, вже будуть якісь результати. І оскільки це дев'ятий дім, знову ж таки, це тема далеких поїздок, це мандрівки, це іноземні країни, культура. Ви можете завершувати навчання або ж приймати рішення щодо подальшого вступу до вищого учбового закладу, або ж це можуть бути вивчення іноземних мов, іноземної культури. Це також сфера юриспруденції, тобто можете отримувати закордонні паспорти або ж певні документи, які з цим пов'язані. Це можуть бути також і другі шлюби, або ж якісь звістки про онуків. 11 липня Марс, планета активності, ініціативи наших дій, переходить в ваш п'ятий дім. П'ятий дім – це наші хобі, це діти, це романтичні зустрічі, це розваги, відпочинок. Марс переходить в знак Діви.
Тобто він буде в діях своїх дуже уважний до деталей, він буде практичний, не імпульсивний, а дуже зосереджений і прискіпливий. В цей же час Меркурій переходить в знак Лева, четвертий дім. Четвертий дім – це також дім сім'ї, пов'язаний із дітьми, близьким оточенням, нашою ріднею, батьківщиною та нерухомістю. Тут Меркурій буде проявляти себе велично, щедро, буде допомагати Марсу в своїх діях ставити на перший план саме по п'ятому дому все, що ми любимо, все, що нам дорого, і дітки, і, можливо, це буде спілкування із дітьми в близькому оточенні, або ж це будуть якісь масові заходи, свята. 14 числа Сонце буде в гармонійному аспекті секстиль до Урану, планети несподіванок, планети свободи, революції і інновацій. Оскільки буде на осі проходити першого та третього дому, це можуть бути несподівані приємні зустрічі із вашими друзями, це можуть бути якісь несподіванки від них, приємні сюрпризи, або ж зустріч нової важливої людини для вас. 17 липня нас чекає новий місяць, вже в 21:32. І буде це дійство відбуватися в вашому третьому домі. Буде відбуватися в знаці Рак, тому зросте інтуїтивність наша, емоційність, і будуть актуальними теми, які пов'язані із сім'єю, історією роду. І до того ж, якщо це в вашому третьому секторі, то для вас буде дуже важливим і на перший план стане тема близького оточення, а також отримання важливої інформації. І в цей же період місячний вузол Раху переходить в знак Овен, і він зараз буде на найближчі півтора року у вашому 12-му домі. А 12-й дім – це дім психології, езотерики, це дім, коли ви пізнаєте себе, входите в свій внутрішній стан, це період для відпочинку, для того, щоб ви могли займатися своїм внутрішнім станом, або ж чим ви хочете займатися надалі. Це також і далекі землі, це можливість еміграції, ретритів, місць своєї сили. Це період, коли ви можете захотіти займатися або ж самим відкрити якісь курси по езотериці, або йоги, або медитації. Це хороший період для молитви. Якщо ви людина творчої професії, для того, щоб вам ніхто не заважав розкривати свій творчий потенціал.
23 числа планета краси, гармонії, взаємовідносин Венера стає ретроградною. Вже з 20 числа зупиняє свій рух перед тим, як зробити петлю для розвороту. А тож вже з 20 числа краще не починати ніяких нових проєктів, не вкладати гроші в нові якісь ідеї, не робити якісь дорогі покупки. А проте можна, наприклад, приділяти увагу тим улюбленим справам, які ви з певних причин залишили, або ж можна щось реорганізувати вдома. Зараз Венера знаходиться в вашому четвертому домі, тобто ви можете змінювати щось вдома, робити якийсь ремонт. 27 липня планета спілкування, мислення Меркурій буде в з'єднанні із Венерою, тобто це можуть бути якісь документи, які ви чекали певний час, або зустрічі із людьми, яких ви знали раніше. І вже 29 числа планета Меркурій переходить в знак Діви, а це ваш п'ятий сектор. Тобто все ваше мислення, всі ваші думки будуть націлені на свята, на розваги, можливо, на дітей, на хобі. В цей же час ретроградний Сатурн знаходиться в вашому 11 секторі, тож для вас буде і актуальна, велика відповідальність буде лягати в темі соціальних зв'язків, в групах однодумців.
Красный цвет, не синяя. Блин, ну синяя не нет, не синяя. Овен,
Я вам бажаю найкращого літа, найяскравіших вражень від сонячних днів.
Ладно, делать. Все.
До зустрічі в нових відео!